25 вересня Слов'янська райдержадміністрація отримала гуманітарну допомогу. 900 продуктових наборів будуть роздані головам сільських рад, які згодом передадуться біженцям та переселенцям з міст, де є АТО. Здесь мука, сахар, чай, віжу, віжу, крупи, масло, консерви, 4 банки. Іли 3, 4. Баночка згущенки, гущенки, макаронне з'їлля овсяные хлопья, рис. Ну, и сладость, здесь еще? А, еще, mm -hmm. еще одна крупа, печенье, спички и чай. Mm -hmm. Вот такой набор. Допомогу привезли з Маріуполя. Фуру розгрузили біля стін райдержадміністрації. До видачі готово 900 наборів. Система видачі гуманітарних наборів. Ще тиждень дві ми розслали, може, навіть більше, зробили карточку переселенців. Люди на совете, по в сельском совете получают эту карточку переселенца, и потом уже с этой карточкой переселенца они будут обращаться в центр социальных служб. Но для того, чтобы людям мы как бы упрощаем, отделаем а работу, понятно, себе сложнее, все-таки, чтобы каждый человек не ездил, потому что проезд по району, это опять же дополнительно деньги, мы договорились с председателями советов, Поэтому они нам привозят количество людей. Раздача будет проходить уже именно с сельских поселковых советов. У нас есть списки, мы сверяем по этим спискам, выдаем советы. І совіти вже будуть роздавати по фамільно і людям. Всього у Слов'янському районі картку переселенця отримало більше восьми сотень людей. Їх дані є в наявності у сільських радах. Отже, кожну родину поінформують про поставки гуманітарної допомоги. Вони призначені для временних переселенців із зони АТО, которая проживає в Слов'янському районі. Такий набор призначений для кожного члена сім'ї чотири человека в сім'ї, то чотири набори йде на сім'ю. Да. Вот такі набори предназначены для кожного члена сім'ї независимо від В Втім, уваги з боку благодійників, переселенцям та й самим мешканцям слов'янського району не вистачає. Проблем чимало від нестачі роботи та грошей до відновлення вщент зруйнованого житла. Сколько всього акцій проходило вот за этот період? Или це одна із перших таких Саме для району я имею в виду. Ну для району нельзя сказати, що та перва, как якби бы, в. Смотря как считать, если для переселенцев, опять же, как мы можем посчитать акции, потому что акции проводились есть и в школах, есть по советам, то есть как бы их учет в четком количестве никто не ведет. Но есть кто-то, кто постоянно поддерживает именно жителей района? Целенаправленно, держит связь с РДА и. Нет, таких все как бы в основном через советы советы работают сами с людьми, с фермерами. В основном это люди те, которые проживают на, в этом сельском совете. Это те же самые фермеры, те же самые предприниматели. Иди, а идет. вот такой вот массовый, это первый раз от Рената Леонидовича. До этого, когда только лишь когда было тяжело именно жителям нашего района, мы использовали возможность, нам помогала и новая почта, и Кіровоградська обогуса адміністрація та ту, то, що тоді була для наших людей. Що ж до нової партії гуманітарної допомоги, то вже ввечері 25 вересня вантаж заберуть голови сільських та селищних рад, і днями допомога знайде своїх адресатів з числа переселенців.